Вітаю! Відбувся дуже важливий удар по порту Новоросійськ. Чому такий важливий? Чим били? Що пошкодили? Давайте далі розберемось. Сьогодні вночі Ес Бе У та Сили оборони провели, схоже, одну з найуспішніших операцій на Чорному морі. Це був не просто, друзі, приліт, а продуманий комбінований удар по головному логістичному вузлу Російської Федерації на Чорному морі, а саме порту Новоросійськ. Ну, росіяни традиційно заявляли, що збили там біля двохсот безпілотників, але дим та вогонь кажуть зовсім про інше. А було дві головні цілі і, схоже, влучили по обох. Перше – це економічна ціль. Справа в тому, що нафтотермінал під назвою Шесхаріс, який був атакований, щоб ви розуміли, він є одним із найбільших експортних терміналів нафти в Росії. Тобто через цей порт а, нафта йде на експорт з Росії, тобто отримують гроші. Це той самий краник, через який Росія щодня отримує саме мільйони доларів. Джерела в Ес Бе У повідомляють, що пошкоджено нафту саме наливні стендери. Ну, це така бензоколонка, але гігантська для танкерів. Також пошкодили трубопровідну інфраструктуру та насосні установки. Пожежа там палала так, що бачив весь Новоросійськ. Ну а по-друга ціль, друзі, була військова. Одночасно прилетіло по військовій частині номер п'ятнадцять тридцять сім, ну а там, за даними джерел, стояли їхні супер круті З Р К С триста або С навіть чотириста, а, і повідомляють саме про потужну детонацію в цьому місці, що означає, що їх Пе Пе О, яке мало б захищати порт, ну тепер, м'яко кажучи, не в формі. А чим же ж, друзі, били? Скоріше за все, був комбінований удар, а це дронами та ракетами. Сьогодні Зеленський зробив дуже такий прозорий натяк напере-, після цього і цієї атаки. Він заявив, що Зе Ес У успішно застосували саме довгі Нептуни по території Ер Еф і що українські ракети щомісяця дають більш відчутні результати. А, і, схоже, судячи з цього вислову, можна зробити висновок, що, е, сьогоднішній удар був саме ракетами «Нептун». А, це ті, ті ракети, які потопили Москву, і їх наразі серйозно модифікували. Він тепер довгий, летить набагато дальше, а також б'є не тільки по кораблях, як ми бачимо, а також по наземних цілях у глибокому тилу нашого ворога.
А тепер давайте у підсумку поговоримо, ну а чому це така ж все ж таки такий потужний удар? По-перше, це удар по гаманцю нашого ворога. Справа в тому, що Новоросійськ, як ми обговорили, це головний маршрут для експорту російської нафти саме е, танкером. Навіть авторитетне агентство Reuters вже підтверджує, що експорт нафти зупинено саме цим шляхом. Також світові ринки відреагували. Як тільки порт був атакований, ціна на нафту стрибнула вгору, а це означає, що удар відчули, друзі, не тільки в Росії, а також і на біржах у Лондоні там та в Нью-Йорку. А також, друзі, це наша відповідь. Це не просто бавовна. Це те, про що казав Зеленський. Цілком справедлива відповідь на російський терор. Як от, наприклад, сьогодні знову атакували Україну чотириста п'ятдесят повітряних цілей. Основний напрямок був Київ, але найжахливіше є жертви, є поранені люди, діти. Тому, друзі, треба відповідати за такі дії. І Росія відповість. Тож, друзі, поки Росія витрачає свої ракети на ринки, на житлові будинки, на цивільних, Україна вчиться бити по найболючішому, по військових базах і по грошах нашого ворога. А цей удар по Новоросійську є цьому доказом. Я вам дякую, тисни лайк, підпишись і до зустрічі.